Ого.
Слухай, а тобі наче двадцять. Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Та вікон. Доброго ранку. З танків, мінометів та артилерії росіяни продовжують обстрілювати Харківщину. Під вогнем з десяток населених пунктів, зокрема і прикордонних – Гоптівка, Козача Лопань, Куп'янськ. А перед цим росіяни обстріляли нещодавно звільнений Вовчанськ. Внаслідок пошкоджено житлову багатоповерхівку. Як повідомили у поліції, там загинув шістдесятичотирирічний чоловік, російський офіцер у відставці. Під артилерійським обстрілом опинилися і Дергачі. Окупанти скинули на містечко міни з відкладеною детонацією. А у селі Цупівка Дергачівського району двоє чоловіків наїхали автівкою на міну. З мінно-вибуховими травмами обидва у лікарні. Як повідомляє голова Дергачівської громади В'ячеслав Задоренко, жителі масово повертаються до звільнених сіл та селищ і закликає людей не поспішати, адже нині сапери активно розміновують території. Поліцейські оприлюднили фото і відео з катівні, яку в Ізюмі влаштували росіяни під час окупації міста. Вони переобладнали місцевий відділок поліції під кімнати з тортурами. Слідчі знайшли на місці електричні кабелі, якими катували людей, і журнал зі списком затриманих. Поліція встановила, що людей без пояснення причини окупанти тримали в катівні від кількох тижнів до кількох місяців. Нині правоохоронці вивчають кожну камеру, в якій утримували людей, вилучають відбитки пальців і зразки Д Н К та збирають базу доказів для суду. Загалом у визволених районах Харківщини зафіксовано вже майже триста воєнних злочинів, скоєних росіянами. У селищі Козача Лопань окупанти облаштували катівню просто у приміщенні залізничного вокзалу. Як тепер живуть люди у цьому селищі на самісінькому кордоні? Чому росіяни продовжують обстрілювати населений пункт? І чи знає голова громади, що кадри його зустрічі з матір'ю показала всьому світові авторка Гаррі Поттера Джоан Роулінг? Репортаж Марії Малевської.
Ми зараз їдемо до Козачої Лопані. Це досить великий населений пункт на самісінькому кордоні з Р Ф. Він був захоплений у перші ж хвилини вторгнення, і саме звідти росіяни обстрілювали решту громади. Сусідні населені пункти із Козачкою, Слатіне, Цупівка, Прудянка страшенно побиті. Здається, жодної вцілілої хати. Дорогою купа покинутих розстріляних цивільних автівок. Ось ця лежить догори дригом у вирві від набою. На в'їзді до самої Козачої Лопані чималий мурал. Козацькому роду нема переводу. Напис окупанти чомусь лишили, тільки зафарбували триколором.
Красим свой украинский флаг. Делаем. Перекрашиваем в русский.
А російський тут довго оце був намальований?
Ну, месяца два-три.
Побачили, хто це малював? Це вони
Да, ночью солдаты красили.
російські солдати самі виходили і...
Да, сами выходили и красили.
Людмила Михайловна.
Голова Дергачівської громади, який сам родом з Козачки, веде до кабінету. Всі ці місяці він показував нам руйнування. Частину населених пунктів громади росіяни просто зрівняли з землею. Третина громади була окупована.
Ну,
Які у вас зараз відчуття, коли ви в рідному селі вже звільненому?
я вдома. Розумієте, я півроку не був вдома, я півроку не бачив свою матір.
Авторка Гаррі Поттера постить кадри з Козачої Лопані, ваші з мамою обійми.
Ну, мені говорили, але я, ну, не маю так прямо часу переглядати. Матір теж натерпілась тут. Руські знали, що це моя матір, вони в неї забрали всі документи в перші дні, щоб не давали їй евакуюватись, виїхати. Роздягали її до натільної білизни, ставили там на сніг, тримали, потім там приїжджали, вивозили на підвали. Там.
Історія з танками також ми їздили.
А цих хлопців весь світ побачив на кадрах із пункту пропуску Гоптівка. Місцеві перші місяці вони партизанили, згодом записалися до лав прикордонної служби.
Для нас це було особисте. Ми самі з Дергачів, і нам особисто було принципіально це зробити.
Так, ми так і прагли, щоб дойти сюди, дійти якомога далі і закріпитися. Тобто це було одне з головніших, напевно, таких подій за це все, за цей період, скажімо так.
Незважаючи на те, що вони відійшли, ви їх вигнали за кордон, чуємо, що вони гатять по звільнених. Що це зараз працює?
Ну, скоріше всього, це працює важка артилерія, тому що дуже важкий, важкий такий прильот, це не танки.
Розвантаження гуманітарки перериває артобстріл.
Буха.
Разом із волонтерами пересиджуємо гахкання. Денис теж місцевий, його село в громаді всі півроку під обстрілами.
Конечно же, наша задача была, только мы смогли получить разрешение, мы сразу, сразу же собрали комплекты наборов продуктовых и приехали сюда.
Не було не лише продуктів та ліків, не було зв'язку, світла та доступу до інформації. Натомість була пропаганда.
Це шеврон так званої Харківської Народної Республіки. Він в одному екземплярі тут залишився, дуже цінний екземпляр для нашого майбутнього музею окупації. А це...
Колаборанти вдягали на рукави ось такі резинки, але ті, хто всі півроку співпрацював з окупаційною адміністрацією, чкурнули за кордон разом із росіянами.
Тут дві кошки і два котика. Колаборанти, блін. Наші, наші бросили. Вони втекли туди, в Росію.
Пан Микола, який після втечі зрадників прихистив кішку з кошенятами, сьогодні вперше за півроку поїде до Харкова. Має онкологію, лікуватиметься, але полишати рідне селище не збирається.
Не боїться тільки сумасшедші. А страшно. Якщо муть свистить, тут же нема сигналізації ніякої, да? Оповіщення. Оповіщення свистить у воздухі, біжимо в погріб. Я до сусідки бігав. А так ждемо на краще.
Ну, кордон же ж нікуди не пересунеться, вони так само близько до нас і будуть.
Я, я розумію, і, і моя думка – добивати їх до кінця.
Марія Малевська, Олександр Бринза, програма «Вікна», С Т Б. Єдині новини.
Більшість тіл, ексгумованих в Ізюмі, належать мирним жителям. Про це повідомив очільник Харківської О В А Олег Синєгубов. Експерти наразі ексгумували сто сорок шість тіл загиблих внаслідок російської агресії. Серед них двоє дітей. На тілах у частини загиблих виявлено ознаки насильницької смерті, сліди катувань, зв'язані руки, що є померлі з численними скалковими та колото-різаними пораненнями, розповів Синєгубов. Всі ексгумовані тіла доправлять на судмедекспертизу для встановлення точних причин смерті. Володимир Зеленський провів засідання Ставки Верховного головнокомандувача. Про це президент повідомив у вечірньому зверненні. Наразі готують українських армійців до зими, повідомив Володимир Зеленський. Також зазначив, на Харківщині зараз стабілізують ситуацію і міцно тримають позиції. Настільки міцно, що окупанти почали панікувати.
А ми попереджали, варіантів у російських військових в Україні тільки два – втеча з нашої землі або полон. У колаборантів варіанти схожі. Або вони спробують втекти, і ще невідомо, чи впустять їх Росія на свою територію, навіть якщо дала свій паспорт, або колаборанти будуть засуджені згідно з чинним законодавством України.
Українські кіберзахисники здобули персональні дані найманців російської приватної військової компанії «Вагнер». Про це повідомив глава Мінцифри Михайло Федоров. Він наголосив, що на кожного ката, вбивцю та гвалтівника чекає найсуворіше покарання. Нагадаю, раніше повідомлялося, що у російських колоніях вербувальники П В К «Вагнера» переконували ув'язнених підписати контракт і вирушити на війну проти України, погрожуючи, що інакше їх все одно відправлять згодом, але вже безкоштовно. Україна буде найважливішою темою на цьому тижні в ООН під час сімдесят сьомої сесії Генеральної асамблеї. Про це на брифінгу в Нью-Йорку заявив очільник європейської дипломатії Жозеп Борель. За його словами, Україна б'ється, вона зазнає бомбардувань і ракетних обстрілів, але й решта світу уражена через російську агресію, зростанням цін на енергію та продовольство, високими обліковими ставками. Тож, за його словами, європейці мають більше взаємодіяти з рештою світу та протидіяти російській пропаганді, аби переконати людей, що не санкції спричинили ці проблеми, а війна Кремля.
Генеральний секретар О О Н сказав, це максимальний шторм. Він правильно все охарактеризував. Насувається багато криз, багато проблем, що торкаються миру міжнародної спільноти. Європейський Союз продовжуватиме нести безпеку, стабільність та солідарність у світі.
Минулого тижня Борель наголосив, що запропонує державам-членам надати шостий транш допомоги з Європейського фонду миру для продовження військової допомоги Україні та постачання озброєння. Країни Є С вже виділили два з половиною мільярди євро із цієї кредитної лінії у вигляді п'яти траншів по п'ятсот мільйонів євро. Евакуація з чотирилапим помічником. Поліцейські Донеччини віднедавна для вивезення дітей з гарячих точок беруть з собою таксу Рема. Цього разу з хвостатим подорожнім виїздила багатодітна сім'я з Бахмуту. По чотирьох дітей та їхніх батьків правоохоронці на броньованому авто приїхали того ж дня, як ті звернулись по допомогу. Люди наважились покинути свій дім після того, як окупанти укотре обстріляли їхню вулицю, і снаряд розірвався за п'ятдесят метрів від їхнього будинку.
Это все спонтанно все. Это мы проснулись, э, мы ночью еще КамАЗ закрывали, а утром проснулись в шесть утра. Собираемся. Детей, он говорит, собирай детей. И он говорит, иди тогда, а куда звонить? Даже с телефона посадились. Я вспомнила, что мне из милиции звонили. Я говорю, иди в милицию.
Родину доправили у спокійніше місце, а долати небезпечний шлях дітям психологічно допомогла такса Рем, особистий пес одного з поліцейських. Правоохоронці вкотре наголошують мешканцям прифронтових територій, що евакуація – це шанс вижити. У Дніпрі два домашніх улюбленця збирають кошти на пікап для військових. Майже щодня від імені двох такс – Кокса та Райтера, їхня власниця, дніпровська письменниця Ганна Терянік, пише розповіді у соцмережах про повсякденне собаче життя. Під постами публікує картку для донатів і за два місяці зібрала потрібну суму на першу автівку і вже збирає на другу.
Чорний – це Коксик, а коричневий – Райтер, письменник. Це у нас собачі сили України. Ну, разом, звичайно, з багатьма друзями.
Під час чергової прогулянки з таксами Ганна Терянік фотографує своїх песиків для нового посту.
Я кожного дня знімаю е, якесь фото або відео з ними.
Пані Ганна працює у музеї АТО. Каже, війна для неї розпочалася ще з дві тисячі чотирнадцятого. Саме тоді з інженерки-економістки перекваліфікувалася у письменницю і почала писати художні книги про війну. Широкомасштабний напад Росії застав її на відпочинку на Полтавщині. Саме там Ганна завершувала нову книгу.
Зранку проснулася від того, що обстрілювали військовий аеродром в Миргороді. Я сіла в машину і поїхала додому.
Угу.
Тобто ракети летіли от над головою. Я, ну, звичайно, що такого я не очікувала.
Ганна каже, одразу почала шукати, чим може допомогти українцям. Спершу їздила на Донеччину евакуйовувати людей власною автівкою.
Багато їздила Краматорськ, Дружківка, Костянтинівка, в Торецьк, Навіть бувало таке, що ми в чергах, в пробках ми стояли на трасі по три-чотири години.
А потім з'ясувала, що бійцям із Дніпровської двадцять п'ятої бригади потрібні автівки, і вирішила назбирати хоча б на одну разом зі своїми таксами.
І я почала писати кожного дня, якби активну таку позицію свою показувати саме серед собачників і показувати, що навіть собаки, навіть коти, навіть там папуги, всі, хто завгодно, вони всі допомагають українській армії. І дуже багато людей відгукнулося.
Ганна пише короткі оповідання про будні песиків, публікує карту для пожертв. Письменниця каже, і не очікувала на такий відгук у мережі.
Пишу обов'язково оповіданнячка якесь коротеньке, так, щоб підняти людям настрій. Вони дуже задоволені і завжди кажуть: Коксик, ми за тобою слідкуємо, ми знаємо, що там руський корабель іде у вірному напрямку.
У собачих акаунтах уже кілька тисяч підписників. Надсилають пожертви з усього світу.
І песики, і котики незнайомі, знайомі. Ну, цими двадцять, п'ятдесят, сто там назбиралося там пару тисяч доларів.
Протягом двох місяців вдалося назбирати триста тисяч гривень.
І ми вирішили, що будемо збирати на другу, бо як це дві собаки, а машина одна.
Угу.
Машин має бути багато. Ось вона в Німеччині стоїть зараз,
Угу.
і це вона наша.
Уже найближчим часом Ганна поїде забирати обраний пікап. Жінка певнить, разом із собачими силами волонтеритиме до перемоги.
І будемо намагатися допомагати, поки не переможемо. А переможемо, знову будемо писати просто книжки.
Софія Богуцька, Ярослав Шийко, програма «Вікна С Т Б», Єдині новини.
Це все на цю мить. Марафон «Єдині новини» триває. Наступний випуск новин вже за п'ятнадцять хвилин.